Слава Україні та слава З С У! В Одесі восьме червня, вісімсот тридцять сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову вчора були пуски іранських мопедів від росіян, тринадцять штук, в район Харківщини, Сумщини і трохи на Полтавщину. дев'ять з тринадцяти вдалося збити. Чудова робота, дивлячись на те, що це прифронтові території. Ну а щодо влучань, поки що нічого не повідомляють. І також в тому районі ще збили одну керовану авіаційну ракету. На Одещині минула доба пройшла спокійно. А щодо відключень світла, то у дванадцятій ночі сьогодні вімкнули світло і досі не вимикали. Та ще й сьогодні офіційно в Одесі відкрили перший пляж для купання. Загалом їх буде близько двадцяти. Поки що відкрили тільки один. Ну зараз погана погода, не сильно то скупаєшся, бо дощить. В сусідній Миколаївській області стандартна ситуація. Росіяни обстрілюють район Очакова та селища, які біля Дніпробузького лиману. Є руйнування, але без жертв. А от на Херсонщині після російських обстрілів одна людина травмована, без загиблих. Ну і цієї ночі дрони летіли на Росію, причому по військовому аеродрому. Є відео вибухів, але ми чекаємо відео, як буде горіти якийсь російський літак. І дочекаємось. Всім, крім росіян, гарного дня!